Всіх вітаю на своєму каналі. Знову чергові окроли. Поїхали! Отже, чергові окроли знов настали. Обов'язково перевіряємо гнізда, тому що одна кролиця їх откидає поряд, друга залишає в гнізді, і потрібно дивитися за тим, що вони були в порядку, правда? Це та малеча, яку я в тому відео вас подражнила і не показала. Привіт! Привіт! Так, включимо світло, щоб було видно. Ой, бозі, кросечки. Мені ж треба знати, скільки вас тут. Бозечки. Маленькі, маленькі. Ти думаєш, 10, 11? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ти вгадав. 10, 11. Але дивись, гніздо маленьке. В цей раз в нас он сіна прямо аж, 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 аж дуже-дуже багато. Ой, ти боже! Пуху вона нарвала достатньо. Так. Перші дві кролички. Хух, вже знов спаровані. Ця в нас народила, в цієї немає. Так, це в нас смайлик народився. <laughs> Маленький, 10 штук. Так, від Каспера ось нічого не було, на жаль. Тих двох я спарувала, ті в нас сидять. Так, і хочу ще сказати за LED-лампу, яка в нас знаходиться ось під навісом. Я так думаю, що літом це буде взагалі чудовий варіант. Але зимою це не дуже актуально, тому що вона замерзає, ну і, відповідно, не хоче горіти. Ледь-ледь там щось видно. При заморозку вона взагалі <laughs> не горить. Тож враховуйте те, що якщо хтось захоче поставити таке освітлення, в курнику воно горить взагалі чудово без ніяких. Тобто там тепло, кури сплять і так далі. А ось коли немає ніякого там <clears throat> підогріву, то, відповідно, <laughs> воно й не горить. Так, ну що, окроли завжди гарно, особливо, коли їх багато. А ще я дуже полюбляю їх перебирати і передивлятися. Так, не бачу ніякого ящичка. О, я свій ножик знайшла. Так, зараз ми щось сюди підставимо, щоб малечу продивитися і порахувати. Мамка їх тут саме годує. Так, добре. Хай поки погодує. Подивимось. Ой, іншу. І та годує. Опа. І ти годуєш? Да? Вони просто своїх дітей так ховають. О, бач, вилізла. От сучка. Ой, я це вголос сказала. <laughs> Вибачаюсь. Боже. Ой. Так, ану, давай я трошки тут покажу. Тут у нас теж сіна багато. Вон там вона таки зробила. Ну, зараз я буду витягувати потихеньку. Ой. Бозі, бозі. Ой, ой. Хоч би не всіх погубить. Я їх порахую, покладу на місце. Опа. Мур-мур. Мур-мур. А тут скільки ти думаєш?
11, не, 9, 8.
9, 8. Ось, дивись. Ось вже одне отаке ось знайшла трупенятко. Тобто обов'язково перевіряйте, щоб вони не завонювались. Зимою воно ще не дуже так, не може довше пролежати. Ось літом це взагалі дуже погано. Ой, зараз я їх тобі поверну, не хвилюйся. Апетитськи, давайте. Ух! Диви, ось знов зрівняння яке. <clears throat> Є апецькі, а є отакі бозі маленькі який. Ти бозі маленький який. Так, троє. Пішли назад. Так. 4. Хух, 5. Пішов. Так. 6. 7. 8.
Взагалі чудова кількість. Дев'ятий мертвий.
Не вгадав. 8, 9.
8, 9, так, ти вгадав, як і в той раз. Ох-хо-хо-хо. Так. Оце я наобідалась, прям вообще аж нахилятися важко. Як завжди. Як не сніданок, так обід. Так і живемо. Так. Матусь, я, звісно, все розумію, що ти їх тут сидиш караулиш. Вилізь. А туди? Давай, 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 вилазь. Так. Не знаю, скільки там всередині. Також вона гарненько так пуху туди надряпала. Так. Двох вона відкинула, а крол в них в оцих двох був вчора. Вчора це в нас яке було?
23.
23 грудня, так. Вона двох откидала, я витягувала. Так. Ну, а скільки в неї тут кількість залишилося? Ой, бозі, бозі, малявочки ви такі, козявочки ви такі. Але молодець, ця откинула з гнезда, а в тієї, в другої воно у гнізді було. Для того і треба перевіряти, скільки їх тут. Давай, прогнози.
11, 12.
11-12?
Угу.
Ну, якісь вони тут дрібні. Зараз порахуємо. О, Боже. Диви, яке. Мамочка дорогая. Боже, це що такое? Мишенятку ти малесеньке. Боже, боже, які ти маленькі. Хай Бог милує. Так, гніздо чистеньке. Чудово. Трошки туди соломки підпихну під низ. Отак ось. Так, ну що, давай. Рахуємо, бо вони за такі. <laughs> Ні, ну це вообще. Хай Бог милує. <laughs> Різний, Боже. Диви, миші навіть більше народжуються, ніж воно. Так. 2, 4, 6. Опача. 6. Ох. 8.
Фу. 10, 12. Молодець. А як ти вгадуєш? Ти що, без мене ходив тут рахував?
Ні.
Та не обманюй, ти рахував ходив. Так, оце, мабуть, пропаде. Бо якесь воно непевне.
Куди?
Та й худе, і якесь аж занадто мале. Тьфу. Але ця кроличка молодець. Вона і в той раз 11 вигодувала. То я думаю, навіть якщо одне там пропаде, то вона 11 може і в цей раз вигодувати. О. Все, всі на місці. Так. Всі на місці. Ці матусі тьфу, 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 дуже гарні. Так, там 8, тут 12. А я зроблю шахер-махер. Іди сюди. Я одненьке сюди пересажу. Там буде 11, а тут буде 9. І побачимо, як у нас пройде. А там 8, так?
10.
А, там 10, 8, 12. Тепер 11, 9, 10. Нормально. Ну що, ось такі в нас гарнюні окроли. Будемо чекати, поки вони будуть підростати, вилазити з гнізда. Теж дуже чудово, коли вони вилазять з гнізда. Такі маленькі-маленькі. А тоді за таких маленьких виростають спочатку ось такі, а потім отакі. <laughs> Гарнюні мої. Гарнюні, да.
Чомусь дуже схожі.
Чимось дуже схожі, так? Я перший і другий. І ці так само схожі. А ну? Опача. Ой, Боже, їх тут вже усіх треба розсаджувати. Вже повиростали. І вже їх тут багато. Треба якось вибрати час і прийти, зробити їм тут невеличку ротацію, бо щось їх тут дуже багато. Ну що, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.